Вітаю, ви на каналі Світ Таро. Давайте подивимось карту дня для всіх знаків Зодіаку на тридцяте жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року. Що готує нам цей день для кожного знаку Зодіаку? Овен. Сьогодні день надії та натхнення. Ви можете побачити світло у кінці тунелю, навіть якщо шлях був для вас важким. Всесвіт вам показує, що ви на правильному шляху. Довіряйте своїм мріям. Вони не випадкові. Це підказка згори для вас. Телець. Події набирають швидкість. Може бути багато новин, листування, активного руху. Важливо сьогодні діяти швидко, не зволікати, бо шанс може вислизнути від вас. День сповнений енергією, тож використайте його з користю. Близнюки. Пора перепочити, не варто перезавантажувати себе, краще дати мозку і тілу паузу сьогодні. День сприяє спокою, медитації, відновленню сил. Іноді тиша лікує краще, ніж дія. Раки. У вас новий початок на горизонті. День може порадувати несподіваними можливостями або легкою авантюрою. Не бійтесь вийти за межі звичного. Відпустіть сьогодні контроль, і життя вас приємно здивує. Леви. Сьогодні важливо бути уважним до інформації. Можуть з'явитись новини або людина, яка говорить не все прямо. Вчіться спостерігати і аналізувати. Не поспішайте з висновками, спершу перевірте всі факти. Діви. День мрій, фантазій і спокус. Може бути важко зробити вибір, бо варіантів занадто багато. Не піддавайтесь ілюзіям і шукайте, де реальність. І пам'ятайте, не все, що блищить, то є золото. Терези. Сьогодні вам потрібен час на самоті, щоб розібратись у собі трошки. Не поспішайте, відповіді прийдуть тільки тоді, коли ви будете готові їх почути. Це гарний день для внутрішніх роздумів і духовних практик. Слухайте своє серце. Скорпіон. Можливі конфлікти або боротьба за свою правоту. Але чи варта перемога втрат? День радить уникати суперечок і не діяти з власного его. Іноді краща стратегія – відійти вбік і зберегти свою гідність. Стрільці. Сьогодні може з'явитися відчуття нестачі енергії, чи підтримки, чи фінансів. Але це все тимчасово. Не закривайтесь у собі. Просіть допомоги, якщо вона вам потрібна. Пам'ятайте, що поруч є ті, хто обов'язково вас підтримує. Козорог. Сьогодні день внутрішньої стійкості. Ви можете приборкати будь-які емоції або ситуацію, тільки якщо збережете спокій. Не потрібно тиску, м'якість і впевненість дають кращі результати. Це день влади над собою. Водолій.
Ви стоїте перед вибором і не можете вирішити. Не поспішайте, спробуйте подивитись на ситуацію без емоцій. Сьогодні краще не приймати важливих рішень. Всесвіт підкаже, коли настане час. Риби. День радості і задоволення. Те, про що ви завжди мріяли, може здійснитися. Дозвольте собі насолодитись життям, не стримуйте емоцій. Це день, коли серце наповнюється вдячністю. Такий вийшов у нас розклад на тридцяте жовтня. Нехай цей день принесе вам ясність, натхнення і віру у власні сили. Бажаю всім гарного дня!